Привіт, друзі!
Привіт усім!
Бачите цей міст? А ще цей? А знаєте, що їх побудовано з української сталі?
Зроблено українцями.
На українських підприємствах.
Ми побували у трьох містах і покажемо, який цікавий шлях долає сталь.
Від камінчика руди до конструкції в 4000 тонн.
Тато, навіщо ми сюди переїхали? Де сталь?
Саме тут все починається. Шлях сталі. Дивись.
Сталь здійснює неймовірну подорож. Від руди в такому камені,
Від вугілля шахт
від частинок вапняків,
до величезної деталі в океанському лайнері чи цілого мосту в твоєму рідному місті.
але все по порядку.
Тут, на Глеюватському кар'єрі, щодня видобувається до 18 тисяч тонн руди.
Кожен із цих камінчиків – частина великої пригоди, яку долає сталь у процесі виробництва. А десь на паралельному підприємстві видобувають вугілля.
Уявіть, вугілля підіймають з глибини понад 1500 метрів, збагачують, тобто очищують, і створюють концентрат.
Далі вугільний концентрат відправляють на коксохімічне підприємство.
Тут коксівне вугілля потрапляє до коксової печі.
Тут так гаряче, так круто, вогонь.
Вогонь там! Більше 1000 градусів за Цельсієм і жодного доступу кисню. Тут вугілля прокалюється, запікається і перетворюється на кокс.
Так із частинок вугілля створюється цілий коксовий пиріг. Залізна руда, от така, як на конвейері, є основною сировиною для виготовлення сталі.
Цю кам'яну масу подрібнюють, очищують, збагачують, зневоднюють і отримують залізорудну сировину концентрат.
Так, саме з цих крупинок, схожих на пісок, потім будують мости.
Так, але ні. Залізорудний концентрат перетворюють в окатиші.
Ось такі кульки. Так з пилу з'являються більші та більші компоненти майбутньої сталі.
Так, але ні. Тому що ще довгий шлях попереду від окатишів до сталевих конструкцій.
У доменну піч засипають всі продукти, які ми вже бачили – агломерат, окатиші та шихту, яка складається з руди та коксівного вугілля.
Саме там відбувається вся магія.
Саме там температура 2000 градусів за Цельсієм. В доменній печі виплавляють чавун, а вже з чавуну роблять сталь.
Так, з невеличких шматочків роблять щось більше.
Ех, цікаво побачити готовий чавун. А довго чекати?
Ну, від завантаження матеріалів до готового чавуну чекати приблизно 6 годин.
Пішли далі.
Пройшло 6 годин і рідкий чавун 1400 градусів подають на конвектор. В цій каструлі і відбуваються всі хімічні реакції.
Він вміщує від 50 до 400 тонн.
Стільки буває?
А ще обертається на 360 градусів навколо горизонтальної осі. Саме звідси виходить готова високоякісна сталь.
Тож коли саме ми побачимо ту саму сталь?
Дивися. Сталь розливають у сляби. Це такі заготовки, з яких вже потім зроблять прокат, сталеві плити, деталі.
А вага слябів дійсно 20-30 тонн?
Ага. Зі слябів створюють прокат. Це листи сталі товщиною від 0,02 мм до 200 мм.
Сталь проходить через величезні вали, прокатний стан, який буває холодний і гарячий.
Уявіть, злитки вагою 10 тонн. Сталь проходить довгий шлях, складний та цікавий. І в кожному грамі, в кожній тонні, в метрі, в кілометрах сталі велика праця усіх співробітників Метінвест.
Вони своїми руками, ідеями, знаннями створюють сталь для кораблів у Тихому океані, для мостів в твоєму місті, для всієї Європи. Разом створюють кращу сталь в Україні.
Шлях сталі ніколи не зупиняється, і ти теж можеш бути його частиною. Завдяки тобі можуть вирости наступні стадіони, мости, кораблі. Можливо, із цього шматочка руди після довгої подорожі буде зроблено наступний міст десь в Україні чи на іншому кінці світу. Ребята, це така моща, я навіть не знаю, де я відчував коли-небудь таку мощу, як тут. Це просто якісь... Ну там нанотехнології є, але без цього таке враження, що світ рухатись все одно вперед не буде.